В ході льотно-методичного збору, який проходить в рамках комплексу тактичних навчань "Адекватне реагування дві тисячі одинадцять", військові частини винищувальної авіації виконують бойові стрільби по повітряних мішенях. Авіаційний етап навчань проходить під загальним керівництвом начальника управління підготовки та застосування авіації, заступника начальника авіації Повітряних сил України генерал-майора Ігоря Черепенька. Основними навчальними цілями проведення збору є підготовка льотного складу до несення бойового чергування в системі протиповітряної оборони, удосконалення методики виконання бойових стрільб по повітряним мішеням вдень та вночі, забезпечення заходів бойової підготовки інших видів та родів військ Збройних сил України, тренування розрахунків командних пунктів, наведені винищувачів з практичним застосуванням озброєння літаків, набуття практичних навичок фахівцями озброєння з підготовки авіаційної техніки та засобів ураження до бойового застосування. В проведенні збору беруть участь керівний, льотний, інженерно-технічний склад, фахівці логістики та зв'язку авіаційних частин Повітряних сил України.
В цих польотах я брав участь у, так би мовити, польоті на відстріл зброї. Це вправа, яка вінчає льотну підготовку в день і дає допуск на несення бойового чергування відповідно в день. Виконую політ в район цілі, пошук її, ну, виявлення, розпізнавання, захоплення і пуск по ній керованої ракети повітря-повітря. Все, що залежало від техніки, від мене, ми зробили. Ракета в ціль була пущена, ціль, в ціль потрапила. На міг двадцять дев'ять у мене шістдесят польотів. Я на ньому літаю вже п'ятий рік. Третій раз виконую пуски керованих ракет повітря-повітря.
Завершиться льотно-методичний збір підведенням підсумків і відбуттям екіпажів винищувальної авіації до місць постійної дислокації.